вісімнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року Нацбанк і Мінфін оголосили про націоналізацію Приватбанку, найбільшого банку країни.
Держава змушена була рятувати банк і вклала в нього понад сто п'ятдесят п'ять мільярдів гривень, йдеться у спільній заяві.
Держава бере на себе відповідальність і гарантує клієнтам Приватбанку недоторканність і цілісність їхніх грошей.
Ми запевняємо, ситуація під контролем.
Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки звинуватило Ігоря Коломойського у відмиванні грошей Приватбанку і тепер намагається конфіскувати майно в Техасі та Кентуккі.
У нас есть вопрос восстановления справедливости.
Приватбанк виграв суд у колишніх власників Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова. Рішення ухвалив Високий суд Лондона. Суд визнав, що колишні власники вивели із фінустанови майже два мільярди доларів через незаконну схему перекредитування. Позов задовольнили у повному обсязі. Точну суму компенсації визначать на наступному судовому засіданні.
Карл Волох. На місці Коломойського я б зараз пишався. Британське правосуддя дало гідну відсіч всім тим тисячам наклепників, котрі тривалий час стверджували, що Ігор Валерійович вкрав свого часу у вкладників Приватбанку п'ять з половиною мільярдів баксів. Неупереджений і об'єктивний суд постановив, що лише мільярд сімсот мільйонів з цих коштів були банально стирені, а решта три мільярди вісімсот мільйонів чесно пролюблені власниками і менеджерами банку. Воно, звичайно, не зайве було б покопатися, яку частину цих коштів втратили кредитовані банком бізнеси, пов'язані тим чи іншим чином із самими власниками привату. Але ми будемо великодушні і виходитимемо з презумпції невинуватості Бені, тобто із того, що кошти пролюблені чесно. І це нам дає шанс оцінити великий діловий геній нашого героя, бо виявляється, що пролюбив набагато більше, ніж навіть клав у свою кишеню. А головний бізнесовий принцип, який він чітко засвоїв – красти треба багато. Тоді ти можеш купувати правоохоронців, чиновників, суддів, депутатів і міністрів, а також утримувати медіаімперію, котра дозволить маніпулювати громадською думкою в достатній мірі, аби відлучати від влади тих, хто тобі не подобається, і приводити на це місце своїх дресированих мавпочок. Інша справа, що така мавпа, набравши сили, може запхати в клітку самого свого власника. Думаю, восьму заповідь у версії Коломойського можна викласти так: не вкради мало, постскриптум. З максимальною вирогідністю беруся припустити, що епізод із сорока мільйонами, виведеними Коломойським на квартал Зеленського, є часткою тих одного мільярда і вісімсот мільйонів, котрі суд визначив як вкрадені з привату. Джон Сміт. Приватбанк у Лондоні не просто переміг.
Приватбанк довів, Коломойський, Боголюбов і їхній клан – це організоване злочинне угрупування, не більше і не менше. Високий суд Лондона визнав, що ці двоє організували злочин і незаконно привласнили майже два мільярда коштів банку за допомогою дуже складної схеми перекредитування, яка діяла в інтересах фізичних осіб відповідачів, зазначається в релізі банку. Приватбанк нагадує, що на момент націоналізації банк був недокапіталізований на суму близько п'яти з половиною мільярдів доларів, тобто розкрадений, і згодом був рекапіталізований державою. Суддя Трауер встановив, що заперечення відповідачів повністю побудовані на нечесному підґрунті. Суддя також встановив, що Коломойський, здається, вважав себе вищим за закони, що нечесним з боку Боголюбова було використовувати документи, що вводять в оману, щоб дистанціюватися від шахрайства, стверджує Державний банк. Що стосується документальних доказів, представлених суду, то згідно із релізом Приватбанку суддя постановив, що Коломойський прийняв цілеспрямовані рішення про знищення даних, які могли б мати відношення до поточного провадження, і відзначив практику, прийняту Боголюбовим щодо знищення документації, яка могла б мати відношення до цього провадження. Скажу більше, він не просто прийняв цілеспрямоване рішення про знищення даних, а й прийняв рішення про підпалення місця злочину, знищення всіх вас і передачі в рабство Кремлю шляхом призначення верховним головнокомандувачем дурнуватого неадеквата. Та ключовий висновок з цієї історії навіть не в цьому. Ключовий висновок з цієї історії наступний, але я впевнений, нинішні зелені не дозволять українському суспільству такий висновок зробити. Членів банди «Приват» було не двоє, Коломойський і Боголюбов, і не двадцять, і навіть не двісті. Злочини, замовлені і організовані босами мафії, виконували численні поплічники, бригадири і рядові шістки клану. Нині бос в СІЗО, а от шістки залишаються на топ-позиціях в українському суспільстві. Чинушки на хлібних державних посадах, експерти, піарщики, журналісти, пропагандисти, які роками супроводжували банду ідеологічно і інформаційно. Бо гроші всяким Наташам, Сергіям і Вовам платили не з чесно заробленого, а з общака.
Я дуже люблю їсти.
І за ці гроші члени банди на ефірах дригали канкан ногами, розігрували ведучих і експертів, незнайомих між собою, нових молодих політиків і політиків хороших, вартих того, щоб слухати їхнє потякання. Банда мала величезний медіаресурс, і сиділи в ньому інші професійні члени банди і відволікали увагу суспільства то на кунги,
І коли я побачила, в якому бліндажі сидять ті бійці, то в мене питання: йолки-моталки, п'ять років минуло. Ми показували на Фейсбуці американські кунги, які можна було закопати.
то на дідка з половиною вареника,
Не бачать бабці, яка стоїть біля А Т Б чи біля е, супермаркету і прохає буквально декілька гривень.
а потім на те, що Сі Ен Ен гірше за Скабєєву.
Таким чином, великі, дуже відомі ЗМІ Почали е, розповсюджувати інформацію гіршу, ніж Скабєєва з Соловйовим, відверті фейки в C N N, Bloomberg, там, Wall Street Journal і таке інше.
Всі вони мають понести відповідальність. Не може так відбутися, що бос мафії названий, а ближнє коло боса мафії, бригадири і шістки залишилися поважними політиками, чиновниками і журналістами. Бо буде просто новий бос мафії і клан продовжить існування. Саме тому, щоб в нас не було Коліївщини, ми маємо зробити з ними, як в Японії. Для таких там зроблений спеціальний реєстр, як для прокажених. Веде його Національне поліцейське агентство Японії і заносить в цей реєстр не тільки прямих членів організованих злочинних угруповань, але й усіх пов'язаних з мафією. Ці особи не завжди засуджені за злочини, але вважаються пов'язаними з мафією на основі оперативної інформації, контакти, діяльність, спостереження тощо. От як Лондонський суд сьогодні повідомив по іншим членам організованого злочинного угрупування, один з яких нині чесний новий бізнесмен і патріот, а тоді мав нуль цілих тридцять вісім відсотків акцій банку і брав участь у схваленні ста двадцяти дев'яти відповідних позик, продовжив підтримувати активні й тісні контакти з Коломойським і іншими бандитами, як мінімум аж до дев'ятнадцятого року. Так от, щоб не давати членам банди прикидатися чесними новими інвесторами, Ілонами Масками, в Японії і є спеціальний реєстр для таких. Якщо особа включена в реєстр пов'язаних з мафією, вона не зможе зареєструвати офіційну політичну кампанію. Партії або Ц В К можуть відмовити без пояснень, спираючись на загрозу суспільного порядку. Банки відмовляють в кредитуванні, рахунки блокуються, свій власний новий модний банк зробити теж ти не зможеш, як в Україні. Компанії будь-якої сфери діяльності зобов'язані розривати договори, щойно виявили контрагента в списку. І що важливо, така особа не отримує навіть доступ в ЗМІ, не отримує підтримки ефіру, залів для виступів. ЗМІ зобов'язані перевіряти, щоб жодний Дмитрій чи Сережа не прикинувся чесним новим і не забивав населенню баки про нову епоху. Ліцензії на мовлення чи видавничу діяльність в Японії видаються тільки компаніям-особам без зв'язків з антисоціальними структурами. Прекрасний закон для України. Скільки б він зберіг мозгів, не поплавлених в Україні, якби таке у нас прийняли колись. Та більше того, в Японії не дурні люди, а тому навіть заборонили дружкам бандитів лізти в культуру, бо це далеко не тільки наше ноу-хау, що злочинці крутять шоу і плавлять мізки населенню. А тому в Японії їм не дають організувати дійства, збори, а компанії, що мають ліцензії на виробництво кіносеріалів, підписують договори із забороною мати зв'язки з якудзою. Нас обійшов стороною жанр про чесних бандитів Саш Білих і Мейєрів Суховлянських. Планували і в нас серіал про паровознюка, паровоза, та не срослося. Та у нас пов'язані з мафією особи просто на бабки О П Г знімали серіали про Робін Гуда із народа, який приведе секту до спасіння.
А тепер цих міндічей НАБУ ловить на мільйонних схемах. Та якби, як в Японії, організатору цього кіно, який сам отримав із крадених вкладів Приватбанку сорок один мільйон доларів на свою підставну офшорку десь на Белізьких островах, не тільки відмовили у фінансуванні його пропаганди, а він, гад, хотів її ще й на державні гроші зняти, а ще й заборонили його шоу крутити, то так би й було його стелею далі розважати своїх багатих дружків в банях, а країна наша була б ціла. Перемога в Лондоні – це далеко не розгром клану Коломойського і Боголюбова. За роки після того злочину вони вже набрали новий, значно більший общак. І доки основні бандити не посаджені, а поголів'я клану не переписане, буде він і далі відроджуватися і творити зло. Всі члени української, хоча яка вона українська, мафії не мають уникнути відповідальності і жити на награбоване десь на лазурних берегах. Всі вони мають бути переписані і наздогнані рано чи пізно.